Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись крутий, настрільний, цікавий епічний бій на STB-1. Він вже суне на свою позицію, я поки що гляну на його чудовий 3D стиль, ну просто він бомбічний, тому треба подивитись реально. А так як вже хтось світиться, треба перемкнутись і подивитись. Ні, ну це він, звісно, дуже, дуже далеко давав, але раптом, раптом і не таке залітає в цій грі. Того ж, наш сьогоднішній герой Фріпон 53 з клану ЦЕФ їде на STB-1. Чим цей бій буде цікавий і чудовий, ти диш. Ай-яй-яй, не влучив. А тим, що тут буде просто лютий Колобанов проти 7. Це вже прикольно. Хоча бій з 10 і 9 рівнями та більш того, тут треба дивитись в цьому бою, от просто як в ніякому іншому бою буде чудово видно всі плюси даного танчика, його лютий ДПМ, його гідропневматична підвіска, його броньована башта і отакі от чудові постріли. І буде дійсно цікаво дивитись, як же наш Фріпон буде відбиватися від усіх, хто до нього буде їхати. А він залишиться один, як я вже сказав, і там треба дивитись до самого кінця, не пропускаючи, бо тут цікаво, прикольно, як часто буває, коли ти граєш на середніх танчиках. Бо вони мобільні, вони рухливі, і з них дуже хочеться завжди стріляти. Так, ну, що маємо по мапі? У нас десятки, дев'ятки, важкі танки і всяке таке. І навіть є по одній арті. Ох ти чар млє. Ох, млє їдіть колотіть. Як казали в коті в чоботях, я вже й сам забув. <laughs> Як там казали, ну згадаю, згадаю, повторю. Так, 121 їде, треба його дати, треба його дати, він швидко їде, не встигає опуститися передок і піднятися задок. Саме так працює гідропневматична підвіска, вона щось піднімає, щось опускає. І за цей рахунок тебе буде згинатися твоя чарівна паличка, яка є гарматою. Так, що тут, що тут, хто тут, де тут, хоче дати в кущики, в яких часто хтось стоїть, намагається виїхати, по-моєму, дуже ризикує, дуже довго світиться. І ще один у них Чарлі Мле. Стояв гад в кущах, дуже довго, дуже довго в них стояв. 121-й проскочив вниз до прижети і забрав її вже 0-4. Ой, це вже неприємно 0-5. Рахунок дуже схожий на ті бої, в яких я часто опиняюсь, коли за перші кілька хвилин в тебе вже нема третини команди. Це World of Tanks, це Wargaming і це Яхтігр, який починає отримувати ББшками по обличчю. До речі, давай зараз він стрільне, я хочу подивитися, скільки ББшка. 258, кумуль 330, чудове, чудові ББшки.
Просто як же ж той бідний яхтігр отримує таке враження, що йогось там хтось в дупу випихує, того він не може назад заїхати нормально. Так, може і таке. А може він просто повільна дупа. Хе. Повільний здоровенний сарай. До речі, я прокачав яхтігра, я думав, він буде гірше. Мені в цілому сподобалось. Але Ях ПЗ Е100, ну звичайно, на порядок цікавіше за рахунок своєї просто люто імбової бабахи, яка дуже, дуже боляче кусає. Так, 1-6, і наш СТБ, ризикуючи, їде отак назад, бо він тут реально міг засвітитись. І так, виїхавши, міг такого по сраці отримати. Он якраз той Чарлі Емлє. Ну, того ЛТ-вода, в нього, по-моєму, менше огляд, ніж у нашого СТБ, того навіть отак його карає. Просто в башту залетів. Просто в башту залетіло ББшкою. 2-7 тим часом, вже 2-8 червоні люто піджимають, вся важка лінія вмерла. І це біда. Це біда для нашого танкіста, але саме в таких боях розкривається, як рахують розробники, <laughs> бо вони і створюють таку гру, в якій такі бої відбуваються саме в таких боях, за їхньою думкою. Розкривається весь внутрішній потенціал танкіста, все його вміння, все його бажання настріляти, воля до перемоги, коротше кажучи, всі найкращі якості. Так, їде, їде 121-й, ТДХ, ну давай вже вбивай, скільки ж можна терпіти. Да-да-да, розвалив йому кабіну. Правда, аж на всі 4 хп, що в нього залишались, но то не страшно. Так, і прожета тут приїжджає, така сама, ну трошечки більше в неї хпшок, світиться, світиться наш герой, ну вже нахабно б тут не засвітитись. Аж занадто, так, з бази його начебто не мають бити, 5-10, трошки, трошки покращилась ситуація, але не сильно. Чарлік, нарешті, другий фраг зробив СТБ, Фріпон. І так, тут би кумульом би не завадило. Щось ніяк не хоче на ББшки на кумулі перемикати, все ББшками стріляє, але вони мають швидше літати. Да? Да, кумулі на 200 метрів повільніше літають, того з них важче влучати. Але отам ВС 7 в борт башти краще б кумульом. Ну таке. Чим встиг, тим і стрільнув, як то кажуть. Бо дуже легко дивитися реплей, робити такий серйозний вигляд, що ти все розумієш, що такий. А по факту грати завжди складніше, бо ти приймаєш рішення в поточному часі, враховуєш всі там можливі і неможливі варіанти, ну іноді просто тупиш. Таке також буває. Та то не страшно. Так, їде там і сьомий, там 62 за трупом ховається, там срака в нього виглядає, і в неї якраз дає солоденького. Так, хто світить? Ну, це він, напевно, нас і світить. Другий не залітає.
І продовжує від рельєфу відігрувати СТБ. Я і назвав це ролик «Король рельєфу», точніше я дав це в описі до промаху. В описі до картинки, і зараз ти будеш дивитися реально, чому так. Бо, як на мене, це найкращий танк, який вміє відігрувати від рельєфа. В нього гарна башта, пневматична підвіска, яка дозволяє згинати там, де у інших просто не згинається. Ну і, звісно, за рахунок мобільності можна так швидко проскакувати збоку і робити черговий мінус. Другий фраг зробив СТБ і залишився зараз проти 7 супротивників. 7 червоненьких, 3, 4 десятки і 3 дев'ятки. Ну, правда, з десятих одна арта, і вони всі побиті, крім артилерії, але від цього сильно простіше не стає, бо все ж таки це цілих семеро противників. Цілих семеро. Так, іс летить на фугасі, фугасом його забирає, слухай, як чудово. Нарешті він з ББшок почав перемикатись. Але все, 53 дуже ризикував. Дуже ризикував так стріляючи, ну в плані того, що він міг його не забрати. Хоча кумулятивом там також було непросто, можна сказати, вбив і вбив. Значить, прийняв ситуативно вірне рішення, тож не буде морочити собі голову і щось там вигадувати. Продовжує їхати тут по рельєфу, виглядає то тут, то там, тут вазеха згинає і прямо йому в піпку встигає поцілити. Ти це бачив? Це було дуже прикольно. Так, чарфутюрчик. Чарфутюрчик також приїхав. Ой, футюрчик кажу, чармлешник. А чого він так став? Що трапилося? В нього ж там не згинається. Ні, ти глянь, він зігнув. Він зігнув один раз і треба добити, бо щось в ньому там дуже, дуже йому завадило грати, не знаю. Може, ніс почав чухатись, як в мене так часто буває, і він давай його натирати, доки СТБХ не виїхала і не дала йому два рази ззаду виїжджає леопард, ти глянь, який пруткий парубок. В нього 1200 хпшок майже. І що, і що? Давай, давай, бий. Ха, він не пробиває. Ой, ой, німецький помідор так не сказав, чуть не гарне слово, але то таке. Ей, леопард таки хоче нас бити, СТБХ заткує, заткує, ще може від арти прилетіти, вбиває леопарда, залишається всього 3 супротивника і половина хпшок в нашого героя. Воїна він вже намахав, вже майже 6К сумарки дав, і треба ще робити речі, речі треба тут робити, 62-й такий недолугий, що він робить? <laughs> Ей, боже мій, вони вже його бояться просто. Вони просто його бояться, 62-й, походу, його тягне чи назад, чи я не сильно розумію, що саме він хоче зробити.
Але чогось він заткує. Чогось він заткує, не став стрілятися. І СТБ тут тепер вже відчуває смак перемоги. Смак перемоги, але я тобі скажу, не все так просто буде. Ягдтігра виїжджає, отримує ВЛД, дає здачі голдовим підкалібером, треба її забирати, доки вона не перезарядилась і доки 62-ка, друга, 60, коротше, Т-62 доки не роздуплився, летить арта, ой-ой. І дає на 366. Йолі квасолі, казали в мультику «Кота в чоботях», в другій частині, та й в першій я згадав, я обіцяв сказати, я сказав. Так, Юрчик ще той триндун. Так, і тут тепер вже не так просто, бо, якщо чесно, можна дуже сильно отримати. А дуже хочеться перемогти, коли ти вже таку каточку тащиш і до перемоги залишилось начебто всього нічого, переграти 62-го і поїхати забрати арту. Але саме в такі моменти wargaming і робить найбільшу западлянку. Того ж треба не поспішати, а грати обережно, бо ще 4 хвилини, ще начебто час є, але всяке може бути. Но знову намагається від рельєфу відігрувати. Як я й казав, це основна фішка нашого танчика вкупі з ДПМом. Так, світиться, світиться СТБ-ха, треба тікати. Арта вже десь ось-ось має перезарядитися і світитися, і стояти дуже-дуже небезпечно. Бо тут уже 179 хпшок і можна просто чхнути арті поруч. Отут Т-62 помиляється, не пробиває, влучає в нього арта. О, пощастило. <laughs> Пощастило, будем казати відверто, що нас не вбила тільки що арта, бо іначе такого би епічного бою не було. Але без везіння, як я вже й казав, в багатьох таких епічних роликах такого результату не буде. Везіння вкрай необхідно, як і мені необхідні твої підписки, твої вподобайки, твої коментарі, звісно, твої донати. А найголовніше, щоб ти просто більше дивився моїх роликів і, звісно, приходив на вечірні стрімчики. Я тебе чекаю. Але якщо можеш підтримати мене та мій канал, то будь-який варіант буде добре. Так, їде СТБ-ха. До речі, поки вона сунеться, я знаю, що там ще в нас є час. Можна якраз досить гарно роздивитися 3D-стиль. Це, я так розумію, інфрачервона лампа, яка гармата цікава з кожухами. Кулеметики, автоматики, антенки, як ці у таргана вуса. Заступи, он всякі штуки маскувальні, всякі гілочки. Ну, по-моєму, дуже крутий 3D-стиль. Один з як зараз скажу це слово, не оригінальніших, а Ладно, автентичних чи що. Такі, що сильно, сильно схожий на правду, я би так сказав. Дуже схожий до того, що таке могло реально бути, без нічого зайвого, і того він дуже органічно виглядає. Один з найорганічніших 3D-стилей, які я бачив. А до кінця бою залишається 1,5 хвилини, і тут от питання залишається в тому, чи знайде наш герой ту нещасну арту. Якби та нещасна арта да трохи була розумніша, вона б далеко тікала. Ой, далеко б тікала. Але скажу тобі по секрету, що не так. <laughs> Не така вона і розумна. До речі, залишилися вже кумулі лише в нашого героя, ну і три фугаси ББшки вже закінчились. Але і цього, і цього достатньо для перемоги в цьому епічному бою. А ми дивимося його результати. Ось вони. The Only Viking. Завантажив цей реплей, а грав його Фріпон 53 з клану Цеф. Майстра взяв Костолома, дуеліста, тут замовно, коротше, везунчика. Так, і Редлі Волтерса, Колобанова, основний калібр спартанця, танкіста, снайпера і, звісно, воїна. Зробив цілих 9 фрагів, майже 8 тисяч дамагу набив, ще 740 насвітив і навіть плюс невеликий вийшов. Але ж так затягнути це безцінно. Проти семи супротивників на рельєфі тут і там відіграв, тому і тому роздав і виграв. Чого я і тобі бажаю: побільше перемог в танчиках і по життю, гарного настрою, позитиву, всього найкращого. Хай тобі щастить і, звісно, до зустрічі на каналі Юрко. Бувай!